Привіт, з вами Любчик Нік! І з Миколаєм вас. Це Миколай, і я буду робити огляд, що мені приніс Миколай. Погнали! Перше, отакі цукерки. Дуже прикольні на Геловін теж і кіндер один. Дуже прикольні. На смак зараз спробую. Це дуже навіть смачно. Наступне це отака костюм на Геловін. Отакі штани і така футболка. Дуже прикольно, мені дуже подобається така штука. Ох. Наступний це американський оригінальний кетнеп, якого я дуже прям хотів. Ну, ця іграшка реально крута. От тут нічого не скажеш, реально прикольна, дуже прикольна. Потім йде у нас ще такий з Гартенов Бен-Бен такий персонаж. Я не знаю, як його звати, але це доволі персонаж, він оригінальний. Ну, ця іграшка дуже прикольно зроблена. Реально дуже прикольно. А оці комікси із Demon Slayer. Отут от така штука, там дуже прикольно, мені дуже подобається. Наступне це отакі лизуни, реально дуже хочеться покривжити. Наступна катана Шинадзугави Санемі ось із Demon Slayer. Ця катана реально дуже прикольна, мені подобається. І дійшли до майже до кінця. Кінець. Діагостіні, коробка, морські гіганти. Я не знаю, що могло стати, ну це чудо якесь. І зараз давайте подивимося, що там. Розпаковка буде. Мені вже дуже цікаво, що там. О, покрилось. О, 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 о. Я просто в шоці. Ну, воно щось не викривається. Чесно. О, я вже бачу там пакетів багато.
Що ж треба зробити? Хвилинку. А. І прикол в тому, тут що здається, що тут вже всі пакети. У, ну це дістати реально дуже складно. О, о! О! Дістались. Всі до пакетів. Один, два. Я що так, да, не всі, но тут багато. Коробку ставимо сюди і зараз я порахую, скільки їх тут. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пакетів, як було в тому Щарпзенко. Давайте розпакуємо. Перший пакетик. І вже везуха. Скат манта. От реально пощастило вже з самого початку. Яку я якраз і хотів. Погнали до наступного. Наступний. Теж якого я. Так. Сьогодні мені дуже щастить нарвал. Вау! Прикольно, дуже прикольно. Окей, рухаємось далі. Боже, так щастить, дякую, Миколай. Вау! Як це круто, це ж грибнисний кит чи як там. Вау. О, це якийсь великий пакет. Я навіть не знав, хто це може бути. Якийсь великий, напевно, що дуже великий, прям. Так, це кити зараз попадають. Прикольний, дуже прикольний, чесно, дуже. Бомба, бомба, бомба. Я, хвилинку, я покладу катану сюди. Трохи заважає. О, прям бомба, супер, супер. Так, що це? Ой-ой, якого я дуже хотів. Ой-ой. О, дякую, дякую. Вони ж оці останні три були без повтору.
Боже мій, боже, боже, боже. Котова слоня чи як там акула. Вау, дякую. Дуже прикольно. Останні два, без повторок. Прошу. Касатка? А реально касатка. Ну, касатка у мене є, но оця рідкісна, оця сама рідкісна, до речі. Круто, так. Ну і останній пакетик, будемо надіятися, що це не повторка. І це не повторка. Це золота касатка. Вона вже є касатка. Ну ця касатка, вона дуже рідка. Так що це тут насправді в колекції два касатки. І два касатки в цій колекції. Одна оця така. Ну, коротше, мені реально дуже пощастило. З вами був Любчик Нік. Всім па-па. Хорошого Миколая!